З початком весняного тепла у мене з'явилось бажання розпочати марафон ромкомів. Перш ніж розповім про неї, то скажу, мені в цілому зайшло, але половина книги – це ж буквально копія іншої книги. А ще мені кинулось в око те, що головного героя порівнюють з Кларком Кентом, як і в усіх романах, які я читала потім.
Це ж було вже.
Головна героїня Ліна розповідала своїй подрузі, що вона лошара і їй терміново потрібен хлопець на весілля сестри. І, звісно ж, це було чути на весь офіс, бо герої романів тихо не говорять. І тут до неї підходить її ворог номер один та пропонує свою кандидатуру.
Короче, я сидів, нікого не чіпав, і тут якийсь підарас підходить і каже.
Ліна спочатку його послала, але Арон дуже наполягав. Тим не менш, вона не могла поїхати без хлопця, бо він дуже треба, ну, для...
Для галочки.
Звичайно, послуга Арона була не безкоштовною. Саме тому Арон ще декілька днів ходив за нею хвостиком, навіть прийшов допомагати Ліні з презентацією. В цей час подзвонила мама з питаннями нагадати, як звати її бойфренда. Ну, Ліна сказала перше, що в голову прийшло. Арон. Чудово! Основа покладена. Отже, Арон таки вмовив її укласти з ним угоду. Він попросив Ліну сходити з ним на аукціон, головним лотом був він, але оплатить свою величність теж сам. Будь-який каприз за ваші кошти.
Мільйон нахуй. Скільки?
Після того цікавого заходу Ліна відкрила для себе Арона з іншої сторони, і вони трішки зблизились. Аж поки Арона не підвищили, тому що для Ліни це стало вагомою причиною розірвати їх домовленість. Боже, як мене бомбило на цьому моменті. Бідні вуха моєї подруги, яка слухала ті голосові. Добре, з Ліною все ясно, у неї там була моральна травма, ну і вона просто тупа, але що не так з Ароном? Просто очевидність того, що він в неї закоханий, просто зашкалює. Чого він весь час мовчить? Так важко поговорити? Ні, він буде сохнути по ній і чекати, поки вона сама його заміж покличе. На щастя, все вирішилось. А як же? А то б тоді книжки не було. Вони все ж поїхали на весілля сестри. Знаєте, Арон молодець, запам'ятав всіх її родичів, бо я навіть не намагалась читати їх імена, не те, щоб уже їх запам'ятовувати. Весь каламбур почався пізніше, коли вони приїхали в Іспанію до її родини. Спочатку вони поселились в готелі чи то квартирі з двома окремими спальнями. Нарешті не буде тропу одне ліжко, подумала я і обламалась як те саме ліжко під задом Арона. Далі почались ці шикарні конкурси. До речі, прикольно, на такому весіллі я хотіла би побувати. Звичайно ж, до них підійшов колишній і вчитель Ліни, максимально пісячий чувак. Але чесно скажу, що ця драма між ними була трішки висосана з пальця, якщо на Ліну вона так вплинула, то їй, очевидно, потрібно було звернутись до психолога. Далі в нашої парочки спитали, як вони познайомились, ну як уже після такого Ліна досі не зрозуміла, що Арон в неї вкрашився, я не розумію. Я б уже здалась, але не Арон, він вирішив притиснути її до шафи і влаштував їй еротичні тортури.
Молодець чел, два роки мовчав, а тепер як бульдозер, е, чи це не тут було? І ви знаєте, все було так миленько і чудово, поки не почалась постільна сцена. Тут мені стало погано, бо це повна крінжа. Перше, дякую, раніше слово крихітка мені подобалось, тепер мені хочеться від нього тільки ригати. По-друге, якогось фіга Арон зі спокійного і розумного хлопця перетворився в косплеєра Крістіана Грея і почав нести фрази з фанфіків, які я читала у п'ятнадцять. Коли ця сцена закінчилась, то я подумала, та ладно, просто ігноруватиму те, що я щойно прочитала, але вони повернулись додому і знову переспали. Шо-шо, не відійшла морально від їхнього кексу, а на тобі ще одну ментальну травму. Ну і який же роман без непорозумінь перед кінцем. Але вони досить швидко помирились. До речі, ця сцена мені сподобалась, у фільмі буде класно виглядати. Отже, підсумки. Чи хотіла б я прочитати це знову? Може дивно, але так. Якщо не читати постільні сцени, то доволі непогана книга. Звісно, далеко не шедевр, але я сприймала його як фанфік, з яким тобі комфортно, і ти перечитуєш його, коли сумно. На екранізацію теж сходила би, є ще продовження про її подругу, але мені було впадло це читати. Є багато питань до Каталіни, в книзі їй близько тридцяти, але поводиться вона як підліток, і то сучасні підлітки мудріші за неї. До Арона питань нема, все просто прекрасно, поки він мовчить. Якщо вам хочеться чогось подібного, то раджу Hating Game, точно зайде. Незважаючи на деякі мінуси, все ж я отримала задоволення. Якщо вам хочеться розслабитись, то це ідеальний варіант.